Футбольний клуб «Чернігів», який в цьому сезоні дебютував у чемпіонаті першої ліги, провів третю домашню гру на стадіоні «Юність». Власна арена «Тигрів» пошкоджена внаслідок російської агресії у березні. В рамках сьомого туру змагань чернігівці приймали кременчуцький «Кремінь». Гості відкрили рахунок на п'ятнадцятій хвилині першого тайму. Результативною дією відзначився десятий номер «Кременя» Андрій Савіцький. Кремінь міг подвоїти рахунок за десять хвилин після першого забитого м'ячу. Головний суддя призначив пенальті у ворота Чернігова, але голкіпер «Тигрів» Олександр Ширай парирував удар. Забити вдруге гравцям Кременчука вдалося наприкінці першого тайму. Допоміг їм хавбек Чернігова Дмитро Мироненко, який головою переправив м'яч у власні ворота. В другому таймі чернігівці створили кілька небезпечних моментів біля воріт Кременя, але відіграти бодай один м'яч так і не змогли. Матч завершився із рахунком нуль два на користь команди з Кременчука.
Ми дві гри програли. Е, Нужно, треба було реабілітуватись, тому, я думаю, сьогодні ми це зробили. Е, Що по грі? Е, Перший тайм був, перші хвилин п'ятнадцять-двадцять був невеликий сумбур. Трішки привикали к м'ячу, і, і команда команді привикала. Ну, забили м'яч, і забили, ну, дуже важливий гол був в роздягальню. два нуль. Потім уже другий тайм грали по результату. І хлопці витримали.
У післяматчевому коментарі головний тренер Чернігова розповів, що в команди були проблеми з мотивацією.
Два різних тайми. В першому виглядали дуже погано, не виконали те, про що ми домовлялись. В другому вийшли, взяли ініціативу під контроль матч і, на жаль, не забили. Ну, то вже другий тайм. Будемо розбиратися в ситуації. Ну, в принципі, відповідальність за поразку я беру на себе, то десь ми не достукались до хлопців.
В наступному турі чернігівські «Тигри» гратимуть на виїзді з командою «Скорук», з якою зустрічались в першому турі і розділили очки.
Це початок другого кола. Мабуть, в Умані, поки немає інформації, в Запоріжжі не поїдемо. Ми не добрали очки, хочемо взяти на виїзді. Будемо намагатися зробити все, щоб виконати завдання тренера і порадувати вболівальників.
За шість зіграних у першій лізі матчів в активі футбольного клубу «Чернігів» одна перемога, дві нічиї та три поразки. Зараз із п'ятьма очками команда посідає п'яте місце у турнірній таблиці своєї групи, де грають загалом вісім команд. Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.